Підсумовуємо тиждень, говоримо про головні події останніх семи днів. Мої вітання. Тиха хода, свічки пам'яті, молитва та спогади. Так Львів вшановує героїв Небесної Сотні. Вже два роки минуло по тому, як вони віддали найдорожче, що мали – своє життя, за наше з вами майбутнє. Ці лютневі дні – кривава кульмінація Революції Гідності. Впродовж вісімнадцятого-двадцятого лютого загинуло вісімдесят дві людини. Ще понад шість сотень було поранено. Частина з цього числа смертельно. Ці патріоти тримають для нас небо. Не маємо права забувати про них та їхні родини. Ольга Тимоляк продовжить.
Ігор був у Львові, коли вісімнадцятого лютого дізнався із новин, що на Майдані розпочались криваві протистояння. Хлопець одразу зрозумів, він має бути там. Разом із друзями в той же вечір поїхали до Києва. двадцятого лютого Ігор не забуде ніколи.
В той момент, коли почали розстрілювати людей, цю славну, звісно, черепашку, от, е, коли почали падати з тої сторони перші люди, і ми почали перебігати дорогу. А коли перебігаєш дорогу, ти розумієш, що просто, не знаю, твій ворог, який хоче твоєї смерті, він, ну, зовсім близько, і ти в нього як на відкритій, ну, не знаю, долоні. І в той момент, коли перебігав, думав, тільки не зараз, тільки не зараз, щоб не, щоб не попало, десь не влучило в мене.
Микола згадує, вранці двадцятого лютого вони вийшли на Інститутську і зрозуміли – Майдан уже не мирний. Всюди стріляли. Хлопці бачили, як кулі снайперів вмить забирають людське життя. Однак вони не могли залишити поранених без допомоги, а тіла загиблих побратимів на полі бою. На щастя, кулі їх самих не зачепили.
Хлопці, які зі мною тягнули, один стояв трішки попереду, один просто от зразу біля мене стояв. Ну, ми витягували Олега Ушневича, і я піднімаю голову, дивлюся, оцей хлопець, що спереду стояв, в нього потрапила куля, я не знаю, він живий чи, чи був мертвий. Ну, він не, не подавав в той момент признаків життя, а хлопець, який був по праву сторону від мене, йому е, потрапила куля в ногу. Ми зняли маску з Олега, і я побачив очі. Це були скляні очі, які дивились просто в нікуди.
Мовчки, без слів. Львів у скорботі за Небесною Сотнею. Поминальні заходи у місті розпочались у п'ятницю. Майже дві тисячі студентів пройшли вулицями міста. А опісля біля пам'ятника Кобзареві зібралися на спільну молитву.
Наш обов'язок пам'ятати і зробити так, щоб ці їхні вчинки два роки тому не були даремними, щоб ми ну, продовжили їхню місію і ми не змарнували, щоб вони недаремно померли і дали своє життя за Україну.
А увечері Героїв Небесної Сотні вшанували поіменно. Небайдужі львів'яни принесли на площу перед пам'ятником Шевченкові лампадки і виклали їх у формі тризубу.
Згадуймо про Небесну Сотню і наших героїв.
У руках жителі міста тримали портрети усіх загиблих, не завадив навіть дощ, бо переконані, ці хлопці виборювали для нас незалежність, і пам'ять про них має жити щодня.
вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого – це є переломні дні для нашої країни, і таких, ну, такі події не повинні залишатися байдужими люди осторонь таких подій. Наприклад, ну я, наприклад, для себе вирішив, що де б я не був в ці дні, чи у Львові, чи в іншому місті, в ці дні треба тих людей, тих хлопців пом'янути.
У суботу пам'ять героїв вшанували на Личаківському кладовищі. Сюди прийшли керівники міста та області, львів'яни та родичі загиблих на Майдані. Вони принесли на могили квіти та лампадки, священники відслужили поминальну панахиду.
Змиритися не можу, бо, бо, бо немає його, хочу його, бо то сина одного мала, та дочку, то син один і найліпший для мене, бо надія вся була на нього. А так його нема. Нема, та й все, що. Як можу змиритися, ніколи не змирюся з тим.
Згодом на площі перед пам'ятником Кобзареві львів'яни мали змогу побачити виставку живопису, графіки та скульптури «Небесна сотня». А ще там відбувся спільний екуменічний молебень за загиблими героями, пам'ятне віче та концерт «Реквієм». Події зими дві тисячі чотирнадцятого назавжди змінили країну. На Майдані запалився дух героїв та патріотів, що боронили і боронять незалежність. Світло їхніх сердець горить і нині, однак суспільство потребує, аби винні у розстрілах мирних громадян були покарані, хоч навіть і це не зможе забрати біль втрати. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
А зараз про захмарні платіжки. Львів'яни не квапляться сплачувати рахунки за теплопостачання. Все тому, що за січень вони вдвічі, а то й втричі більші. Активісти вже пишуть звернення в спеціальні інстанції, вимагають службових розслідувань. Натомість теплопостачальники звинувачують погоду. Тож про рахунки, які шокують, та про ймовірний розвиток подій далі Віталій Гамадин.
Іванна Андріївна – пенсіонерка, жінка живе сама, розповідає, цього місяця за теплопостачання заплатила вісімсот п'ятдесят гривень. З пенсії залишилось майже три сотні, а цього лише вистачає на щомісячні медикаменти, які приймає бабуся. Тож як жити далі, не знає.
Пенсія тисяча сто, і як можна прожити? десять таблеток тридцять гривнів. Та де ж то та влада? Та що вони собі думають? Вони мають мільйони, мільярди і бояться за свої портфелі, не можуть йти з місця. А ми так мучимося.
Рахунки просто шокують, а львів'яни б'ють на сполох. Платіжки за тепло цього опалювального сезону різко відрізняються від минулорічного. Проте все б нічого, якби квитанції за січень не були удвічі більші за попередні зимові місяці сезону дві тисячі п'ятнадцять – дві тисячі шістнадцять.
Я плачу дуже багато.
Майже на чотириста гривень збільшилося це за цей місяць.
Скоро дійде до того, що ніхто платити не буде.
Люди обурені, ба більше закликають не платити за спожите тепло, адже квитанції перевищують усі норми. Активісти вже написали звернення до міських посадовців, вимагають звільнення керівництва Львівтеплоенерго та перегляду рахунків за січень.
Безпосередньо на те, щоб надали пояснення, і керівник Львівтеплоенерго пояснив, як це було нараховано. Окрім того, якщо це є помилкою, тому що в зв'язку з тим, що є інформація, що є пеня і будуть нараховувати її, ми хочемо все ж таки звільнення керівника, що допустив до такої ситуації, тому що паніка, в принципі, у Львові не просто так піднята.
Та у підприємстві, яке постачає тепло мешканцям міста, запевняє, що все через низьку температуру, яка різниця із попередніми місяцями опалювального сезону.
Січень був значно холодніший, ніж попередні місяці. І якщо в грудні ми часом днем зупиняли котельні, щоб не гріти навколишнє середовище, економлячи свої кошти на газ і людські гроші,
Окрім цього, у будинку, де є загальнобудинковий лічильник і частина мешканців має квартирні лічильники на тепло, нараховано до оплати опалення місця загального користування, тобто сходові клітки, ліфти та підвали. Нарахування здійснено всім мешканцям будинку пропорційно до площі квартири. До цього оплата за обігрів місць загального користування розподілялась лише між квартирами, які не мали квартирного лічильника.
З січня місяця прийнято відповідно до методики, яка існує, яка затверджена постановою Кабінету міністрів, проведено розподіл теплової енергії між квартирами, які мають лічильники, між квартирами, які не мають теплових лічильників, і на місця загального користування. Тому що витрати на опалення місць загального користування повинні нести солідарно всі мешканці, які проживають в будинку.
Однак у Львівтеплоенерго розуміють і споживачів, тому штрафувати за неповну сплату по рахунках не будуть. Також для тих, хто не спроможний заплатити всю суму за теплопостачання, пропонують писати заяву на розтермінування.
враховуючи ситуацію, що склалася, однозначно, що ми не збираємося е, вживати одразу якісь санкції, хоч які передбачені законодавством, для, щодо тих, які не заплатять в повному обсязі.
Також тепловики пояснюють, що в цьому опалювальному сезоні тариф на теплопостачання у понад два рази більший за минулорічний. І запевняють, всі нарахування здійснені згідно з даними теплових лічильників. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Епопея із забудовами у Львові триває. Цього тижня скандал спалахнув на перетині вулиць Богдана Хмельницького, Чигиринська. Люди вийшли на пікет проти будівництва. Вважають, спорудження багатоповерхівки не погодили з ними. Громадських слухань з цього приводу не було. Натомість власники ділянки стверджують, що з людьми радилися і згоду від них отримали. У непростій ситуації намагалася з'ясувати, чия правда, наша Оля Матейчик.
Сварка довкола забудови. Понад сотня мешканців мікрорайону Грінченка вийшли на захист своєї прибудинкової території. На розі вулиць Богдана Хмельницького та Чигиринської хочуть спорудити десятиповерхову висотку з підземним паркінгом. Сусіди побоюються, що під час будівництва нового житла зруйнуються старі помешкання. І додають, документів із законними підставами цієї затії й в очі не бачили.
Ця висотка повністю вона виходить дуже багато метрів вперед, закриває повністю простір, світловий потік. Це означає, що будинки будуть сіріти, бо сонячного світла не буде, покриється мохом.
Паркінг під низ, то саме менше сім поверхів, там сім метрів має бути вирита та земля. І що буде з будинком, як от наш будинок і стіна на першому поверсі? От тут і так сиро, тут і так мокро, бо то ж ми на, на болоті живемо.
На зустріч із мешканцями прийшли власники ділянки. Документи показують на підготовчі роботи на об'єкті.
То є всі документи дозвільні, всі до одного. Тобто ми маємо, ну, є всі органи, Шевченківська адміністрація, Держінспекція, це є, тобто налаштування паркану на демонтажні роботи, на копію містобудівних умов та обмежень.
Органи, які повинні надавати. Сесія голосувала? Декларація про початок підготовчих робіт.
Й додають, що в районі провели громадські слухання з приводу будівництва.
Було проведено громадське слухання, відео якого я яке проводив, відео.
Мешканці заперечують, ніхто в них не запитував і з жодним будівництвом не погоджувалися.
Під час того, як тут почали огороджувати ділянку для зносу цієї будівлі і побудови житлового комплексу, тільки під час того громада взнала, що тут відбувалися якісь громадські слухання.
У проєкті замовником будівництва виступає греко-католицька церква, однак у Львівській архієпархії У Ге Ка Це стосунку до багатоповерхівки не мають.
На конкретний проект, на конкретний проект десятиповерхового будинку із каплицею в ньому, наскільки, як ми зрозуміли, тобто ми ще не чули офіційної думки, скажімо, громади, та яка планує щось там, знаєте, мати, але благословення митрополит Львівський жодний не давав. Так і вже вчора було доручення зібрати спеціальну комісію, яка має дослідити цю справу і притягнути до відповідальності.
У мерії кажуть, ніщо не вадить тому, щоб тут була багатоповерхівка, й додають, містобудівні умови та обмеження видавали.
Моя рекомендація забудовнику, поки він не завів туди техніку, ще раз зібрати мешканців, показати проект, всі його, скажімо, мотиви, площі, забудова, заїзди, роз'їзди, пожежні розриви, показати документи, показати висновок експертизи, показати декларацію. І я думаю, що всі шанси на те, щоб зняти конфлікт.
Активісти, які пильнують законність забудови у місті, теж відзначають, вийти із ситуації можна в одному випадку – почути громаду, себто провести відкриті публічні слухання.
Тут вийшло сто людей, які не чули і не бачили взагалі ніяких громадських слухань, які, в принципі, обов'язковими в таких ситуаціях.
Поки ситуація не вирішиться, обурені люди обіцяють чергувати й вдень, і вночі біля об'єкта і не допускати великогабаритної техніки на майбутній будмайданчик. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
А зараз до військової тематики. Останнім часом на Львівщині постійно тривають міжнародні навчання. Зараз, наприклад, тренують нацгвардійців за стандартами НАТО. Адже ще в грудні минулого року розпочалося реформування Національної гвардії України та відбувся її повний перехід на стандарти Альянсу. Навчають військових експерти Центру підготовки з невипадковою назвою «Патріот». Відпрацьовують найнеобхідніше від штурму приміщення до ближнього бою. Як відбувається вишкіл, бачила Ірина Кунинець, вона й продовжить тему.
Так нацгвардійці відпрацьовують штурм приміщення та виявляють ворожих диверсантів. За зброю використовують пейнтбол, аби навчитись влучності. Умови ж максимально наближені до реальності.
Використовують також А К М, в яких є холості набої. Вони тим самим звикають до бойової ситуації, до бою в будівлі. Тобто це є звук, це є контроль спускового гачка і також є імітація гранати.
А це вже нацгвардійці навчаються у польових умовах. За легендою триває ближній бій із застосуванням БТРів. Також нацгвардійці відпрацьовують навики надання невідкладної допомоги, оскільки після засідки ворога за легендою мають поранених. За усім пильно стежать фахові інструктори з Центру підготовки «Патріот» та повчать закордонним стандартам, використовуючи нові технології, як от запрограмовані цілі, керовані пультом.
Щойно відбулась засада за участі дванадцяти мішеней, і ми можемо побачити результат кожної, зокрема кількість пострілів, підйомів та їх процентне співвідношення.
Серед нацгвардійців є й ті, хто пройшов бойові дії під час антитерористичної операції. Вони визнають, що нових знань їм на Сході таки бракувало.
Вчать нас і маневреності, і стійкості, і витривалості, і так само і стрільбі влучній, і ну, там ну, взагалі все, і медицина, і дуже-дуже цікаві заняття.
Радник командира Національної гвардії, дивлячись на підготовку українських бійців, згадує події у рідній Грузії.
Ситуація одна і та ж, те, що було у нас в дві тисячі восьмому році, те ж саме і в Україні. Саме тому ми обмінюємося досвідом та передаємо наш досвід під час навчань хлопцям із Національної гвардії.
За новими стандартами у Золочівському навчальному центрі нацгвардійці тепер навчатимуть постійно. Ірина Кононець. Про тиждень.
Бурхлива сесія. Цього тижня найбільше пристрастей в сесійній залі обласної ради спричинило питання про комунальне підприємство «Львів Т Б», доля якого обговорюється від початку року. Після страйку і блокування трибуни депутати таки дійшли компромісу. Керівник «Львів Т Б» добровільно написав заяву про перехід на посаду заступника, а виконувати обов'язки директора призначили голову комісії з питань ЗМІ Юрія Візняка, який має презентувати стратегію розвитку на наступне півріччя. Про додаткове фінансування комунальної структури говоритимуть вже на наступному пленарному засіданні.
Дуже добре, що ми знайшли таке рішення, тому що всі абсолютно сили розуміють, а телебачення потрібно, це перша річ, воно має працювати більш ефективно, це друга річ. Третя річ – має бути мир та громадський спокій.
Ми зараз знайшли той компромісний варіант поєднати телеканали з Львівською обласною радою. І в даному випадку, мабуть, голова комісії Юрій Візняк, можливо, на думку всіх голів фракцій, більші, практично усіх, мабуть, був тою компромісною фігурою. Будемо надіятися, що все буде добре, буде тільки на користь нашій громаді, телеканалу.
Також депутатам вдалося ухвалити рішення про обрання керівників комунальних закладів тільки через публічні конкурси. Окрім того, обласні обранці ще виділили три мільйони гривень з обласного бюджету на проведення чемпіонату світу з шахів, який відбудеться у Львові. А про інші події тижня, що минає, дивіться далі у стислому огляді. Цього тижня в Україні вшановували двадцять сьому річницю виведення радянських військ із Афганістану. За оцінками незалежних експертів, радянська армія втратила понад сотню тисяч солдатів. Львів'яни вшанували пам'ять загиблих урочистою ходою від площі Петрушевича до пам'ятного знаку, що на вулиці Батуринській. Там поклали квіти та відслужили панахиду. Згадати загиблих воїнів прийшли сотні жителів міста, серед них солдати, що воювали в Афганістані, та родичі померлих. Як заробляти ефективніше та впроваджувати новітні технології у сфері господарства? У Львові стартувала перша національна конференція аграріїв. Організатори навчань кажуть, головне у фермерстві – знати ринок та впроваджувати ефективний менеджмент. Додам, в області діє програма підтримки дрібних фермерських господарств. Цього року на програму з розвитку агропромислового комплексу планують виділити одинадцять мільйонів гривень. Львівщина отримає гроші на компенсацію перевезень пільговиків. На це Верховна Рада України передбачила майже два мільярди гривень. Компенсація витрат за проїзд пільговиків у громадському транспорті буде здійснюватися за рахунок перерозподілу коштів у державному бюджеті. Відповідно до прийнятого закону, гроші місцеві бюджети отримують з коштів субвенції, передбаченої для надання пільг та житлових субсидій. Для Львівщини на компенсацію перевезення пільгових категорій населення передбачено майже вісімдесят вісім мільйонів гривень. Львівщина та Азербайджан співпрацюватимуть у галузі освіти. Цього тижня представники підписали відповідний меморандум. Це буде своєрідний обмін досвідом у середній освіті. Представники Азербайджану вибрали шість шкіл у Львові, де, власне, будуть переймати досвід наших вчителів і ділитимуться своїм. Опісля відбудеться науково-практична конференція. Поїздка запланована вже на березень цього року. У Львівському військовому госпіталі впроваджують систему електронної медицини, щоб кожен пацієнт мав власну електронну картку з історією хвороби, аналізами та рецептом. Наразі медичний заклад отримав десять комп'ютерів від української ай ті-компанії. Інша ай ті-фірма подарувала потрібну комп'ютерну програму. Усе це отримує хірургічне відділення госпіталю. Далі створить спільну електронну мережу.
Шпиталь імені Андрея Шептицького надаватиме медичну допомогу незахищеним сім'ям, зареєстрованим у Львівському міському центрі соціальних служб. Таким чином, шпиталю буде простіше виявити неплатоспроможність пацієнта. Потребуючих лікуватимуть безкоштовно або ж із певною знижкою. Для цього потрібно заповнити відповідну анкету, письмово або ж онлайн. У Львівській області стартував ще один медичний проект. Його мета – зниження дитячого травматизму від опікової травми. Фахівці кажуть, саме зараз велика проблема – необізнаність у сім'ях з маленькими дітьми. Тому Департамент охорони здоров'я у співпраці з неурядовою організацією Гарвардського медичного університету взялися до реалізації цього проекту. Як зазначають американські партнери, лікування дитячих опіків колосально дороге. Тому зазначають, що ліпше запобігти горю. Одяг потребуючим у Львові побільшало контейнерів для збору вживаних речей. У місті вже більше року функціонують спеціалізовані збори одягу, взуття та різноманітної літератури. Наразі такі контейнери з'явилися ще у двох локаціях. Здебільшого скриньки для пожертв стоять поряд із храмами та іншими релігійними будівлями. Отримані у такий спосіб речі ремонтують та реалізують у благодійній крамниці чи віддають клієнтам осередку підтримки бездомних, а також іншим потребуючим. Звернутися до влади через інтернет. В Україні набувають популярності електронні петиції. До прикладу, на офіційному сайті президента можна створити пропозицію, якщо під нею підпишеться певна кількість людей, її розгляне глава держави. Таку ж систему хочуть запровадити й у Львівській обласній та міській раді. Як вона працюватиме тут та коли її запустять, дізнавалися журналісти «Протижня».
Через інтернет достукатися до обласних обранців у Львівській облраді міскують над створенням електронних петицій. Механізм простий. Житель області пропонує ініціативу. Якщо вона набере щонайменше тисячу підписів, її розглянуть на пленарному засіданні.
Після того, як набрано протягом трьох місяців тисячу голосів або більше, цей проект рішення направляється на комісію профільну. Комісія розглядає, незалежно від того, який висновок комісії. Потім вже готовий проект рішення йде на сесію обласної ради.
Обіцяють запустити нововведення вже навесні. Знайшли вже розробника програми. Наразі обговорюють технічні моменти.
Була домовленість з цього приводу з фондом «Східна Європа», котрі безкоштовно поза проектом, котрий вони вели, дають нам таку можливість, бо це достатньо складно написати відповідну таку програму.
Колективне звернення через мережу можна буде й подати й до Львівської міської ради.
Це дозволятиме мешканцям в мережі інтернет на сайті і дем ін ю а подати петицію до Львівської міської ради, яка протягом двох місяців буде отримувати підписи в інтернеті. Фактично таких підписів має бути тисячу, і після цього протягом місяця петиція опрацьовується міською радою Львова.
Львів'яни вважають, що нововведення хороше, але головне, аби воно було ефективним.
Це буде якби можливість людей говорити з владою, І взагалі, я думаю, це ну, правильно, тому що люди мають багато ідей.
В електронному хіба внуки в мене будуть займатися, я ні. Я не знаю комп'ютера настільки, щоб зайти в електронні петиції.
Буде можливість написати, висказати своє побажання.
Тож чи буде ефект і користь від комп'ютерних звернень, побачимо вже ближче до літа. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
І на цьому у нас все. Пам'ятаємо про Небесну Сотню і про тих, хто загинув на сході України. Будьмо чесними, відповідальними і, головне, небайдужими. Я ж прощаюся з вами до понеділка. Зустрінемося на Т Р К Львів.